У Сумщини нова стратегія розвитку. Та чи вкладаються ініціативи окремо взятої області в урядові плани реформування держави? Чи правильно визначили пріоритети і які з них забезпечать регіону бажаний прорив у лідери? Це лише частина питань, які стали темою експертної дискусії. Чого більше у висновках – оптимізму чи сумнівів, розкаже Тетяна Полозова.
Стратегію розвитку Сумщини до 2020 року взялись розробляти ще навесні. У вересні вже презентували як робочий документ. Нині ж експерти вирішили розкласти його по поличках. В чому пріоритети, що і як розвиватимемо, і яка владна команда виконуватиме цей план дій. Не критика, лише обмін думками та найперше зауваження – надто короткий визначений термін. А ще незрозуміло, як узгодити місцеву і урядову стратегії.
Мы имеем проголосованный закон по региональному развитию, из которого убран здравый смысл и вообще любые пути регионального развития.
Пріоритети нової стратегії – розвиток економічного потенціалу Сумщини, її сільських територій і людського капіталу, що актуально з точки зору
То есть перерабатывающей промышленности. Но
Створення нових високотехнологічних виробництв.
українського руху до ЄС.
Задача этой стратегии в чем? В том, чтобы мы вписались, наша захолустная область, в мир глобальный, в мировое разделение труда. Где нам хорошо, где есть перспектива? Первое – это рынок продовольствия, безусловно, и сельское хозяйство. Что бы ни говорили, базовым должно оставаться и с точки зрения развития территории тоже.
Втім, мислячи стандартно, розробники таки недопрацювали чи недооцінили досить потужні можливості Сумщини, які апріорі цікаві інвесторам, кажуть експерти. Наприклад, максимально поглиблена переробка лісу і продукція АПК. А на інтелектуальний потенціал ставку поки що взагалі не роблять, а дарма.
Єдина галузь, яка у нас не програла, а виграла протягом незалежності України, освітня галузь – це у нас єдине, що піднялось. Ми навчились продавати освітні послуги не тільки в межах України, а нашим братям з Ефіопії, з Іорданії.
Обучение, да, равные стартовые возможности. Высшая освіта – это действительно наш конек, это очень оправданный конек.
Війна на Сході знівелювала економічний і транзитний потенціал Сумщини. Проте не менш креативним і перспективним шансом для розвитку області може стати, власне, сама промоція території, її особлива роль. Інакше територіальна реформа, якщо вона відбудеться, зіграє проти нас.
Місто, принаймні, як таке браму європейської цивілізації, останній бастіон, скажімо так.
Форпост.
Да, його дуже легко було видно там з Брюсселя, Страсбурга. Ми б не потерялись на фоні там, у нас нема конкурентів в цьому. А Сумська область тут складніше, якщо буде справжня реформа регіонального управління, регіональної політики за польським зразком. Сумська область перша чи друга на черзі по Деконструкції.
Но мы вместо этого говорим, у нас
Українська традиція – кожна влада пише власну стратегію розвитку. Біда в тому, що плани, як і помилки, не завжди аналізують на етапах виконання. Тож у підсумку учасники експертної дискусії погодились, що стратегія потрібна як сам процес і бачення розвитку території. Втім, вважають, на розгляд грудневої сесії Сумської обласної ради, де документ вже планували затвердити, виносити його ще зарано. Тетяна Полозова, Сергій Сурков. На часі новини.